Привіт! Мене звати Юля, і я навчаюсь в Інституті екологічної економіки та менеджменту. Реклама в Інстаграмі спрацювала, і восени минулого року я стала студенткою кафедри екологічної економіки. Екологічна економіка вивчає взаємозв'язки між соціально-економічними потребами людини і станом навколишнього середовища. Саме тут ви дізнаєтесь про поняття сталого, тобто збалансованого розвитку і принципи його реалізації в економіці нашої держави. Тобто кафедра готує таких економістів-універсалів, які мають уявлення цілої картини світу, а не лише знають про поняття прибуток і рентабельність. Якщо ти хочеш стати економістом майбутнього, то тобі сюди. І як казав Богдан Гаврилишин, молодь трансформує країну. Тому навчаємось в кращих!